Друзі, коли я говорю про мир, мені закидають, а що робити з тими людьми, які там живуть? Так а вони не будуть жити. Не будуть, просто їх знищать всіх. На цьому все закінчиться. Тому що якщо ми сьогодні втратили, беремо двадцять відсотків території, завтра буде двадцять п'ять, потім тридцять, потім сорок, потім п'ятдесят. Чому я так кажу? А у вас у когось є план? План того, що ми не втратимо ще пів е, України або всю державу ми не втратимо. Є в кого, ну, план? Немає. Я вам скажу, ні в американців, ні в європейців, ні в нас немає такого плану. Чому? Тому що європейцям дуже вигідно, щоб війна тут була столітня, як мінімум. Вони приймати участь в цьому не будуть, їхні діти гинуть не будуть, вони будуть заробляти на цій війні, вони будуть нам постачати те, що будуть виробляти в себе, бо ми голодранці, в нас нічого немає, і виробництва немає ніякого практично, економіки немає. Тому економіка буде зростати в них, вони будуть на війні заробляти, а ми будемо вмирати. Все, оце вся історія, розумієте? Тому ті, хто сьогодні розказують, що ніякого миру, ніякого перемир'я, не йдемо на поступки, нічого нікому не дамо, будемо стояти до останнього українця. В принципі, тема класна для тих, хто не воює. Для тих, хто забив на це давно, вони не воюють, діти їхні не воюють, вони збагачуються і в них все добре. Тому звертаюся до е, притомних українців, які прекрасно розуміють, що без миру на сьогоднішній день, на жаль, е, руху на краще не буде. Чому? Тому що Росія готує нові наступи, вони готують е, більш потужні удари, і краще нам, подивіться, по Сумах ось не буде. Ну, не буде. Це вони дали знати. Не хочете миру, будемо давити далі. Я, звісно, за те, я говорив постійно про те, що потрібно дойти до Москви і спалити її нафіг. Я за те. Нема плану. Ми намагалися, ще Залужний був, намагалися дійти до моря, намагалися обрізати там Крим, нам не дали. Той же самий Байден не дав, Трамп тим більше не дасть цього зробити, розумієте? Тому, якщо ми не знищуємо е, Кримський міст, якщо ми не обрізаємо е, їм дорогу е, до Донбасу з Криму, якщо ми цього не робимо, якщо ми не йдемо в наступ, якщо у нас немає планів і сил на це, друзі, то потрібно щось робити. Ну, не, не може, ви не можете нас затягувати в столітню війну. Ви не маєте права на це. Ми не давали вам таких повноважень нікому. Ні українській владі, ні американській владі, ні європейській владі, ні будь-якій іншій. Ніхто повноважень не давав робити тут нас на території столітню війну.
Розумієте? А все йде до того. Все йде до того. І я вам скажу, схаменуться англічани, німці, поляки і всі інші тільки тоді, коли росіяни, не дай Боже, дійдуть до Ровно, припустимо. Або з Білорусі підуть на Польщу, або підуть на Литву. Тоді вони схаменуться. А поки у нас тут кровопролиття, їм буде пофіг, вони на цьому тупо будуть заробляти, друзі. Тому от така ситуація. Я, я прошу, якщо ви не хочете вести агітацію за мир, мовчіть тоді. Просто мовчіть, нічого не говоріть, тому що ви там виписуєте, сильно ви хочете воювати. Тільки всі ті, що пишуть, не воюють. Воюють хлопці і дівчата наші, з якими я спілкуюся щоденно. І в них уже тут це все стоїть. Тих, хто вижив. А хто не вижив, що? А батькам що робити? Родичам, дітям тих, хто вже не вижив, вже все. А як тим дітям, близьким і рідним, які е, знають, що завтра їхній е, син чи дочка загине, що їм робити тоді? Що ви придумаєте собі ці історії, ці бігуді накручуєте? Воювати вони будуть до останнього українця. Дивіться, блін. Ідіть воюйте. Чому ви розказуєте ці історії нам?